Ну що, друзі, пробіжимося по інсайтам. Сьогодні я вітаю всіх вас, мудрі неповторні люди, на цьому неймовірно цікавому відео. Це буде мій такий незвичний, магічний, якимсь чином чудодійний прогноз на 2024 рік. Якщо ви думаєте, що ви знаєте, що буде далі, що ви можете передбачити, забудьте. Ви не можете цього бачити і передбачити. Ми можемо загальну картину виділити, як то все відбувається, але в деталях ми з вами нічого не зможемо побачити ще. Знаєте чому? Тому що вони нам ще закриті, ці детальки. І так, друзі, сьогодні мені допомагає мій білий філін. <laughs> Мій білий філін – це символ мого міжнародного освітнього центру «Апогея». Хто не знає, знайомтесь, будь ласка, мій центр, Міжнародний освітній центр «Апогея». Апогея, я так назвала його, це вища точка Я, або, наприклад, вищий рівень усвідомлення свого Я. Апогей Я. І так як у мене символ білий філін, це символ духа, і він веде завжди мене, то сьогодні в цьому відео буде супроводжувати мене ось це таке малесеньке філенятко, яке є дуже маленьким, пухнастим, але дуже мудрим. І так, друзі, дивіться, всі, хто, наприклад, є тут тарологи, астрологи, так? Ви тут багато є тих людей, які займаються такими передбаченнями, які використовують в своїй роботі, в своєму яснобаченню, використовують різні методи. Так? Зараз багато всього є, нумерологи, там різні тарологи, різні там використовують ті знання, які вже, в принципі, давним-давно відкриті, і вже, навіть, скажу вам так, вони заїжджені настільки, що втрачають свою актуальність. Тобто людина, яка себе постійно розвиває, розвиває в тому руслі, в якому вона себе пізнає, і ця цікавість у неї продовжується, та людина, розвиваючись, несе щось нове. Ті, хто думає, що все знають, що вже все, якби, це не цікаво навіть так думати, але що хтось там десь може зараз сказати передбачення, друзі, я би вам порадила просто завжди майте свій вибір. Право вибору завжди використовуйте. Не потрібно зараз нікому вірити, крім самого себе. І ось дивіться, чому так цікаво зараз відбуваються події.
По-перше, я вже писала вам в попередніх відео, що ми на злітно-посадковій смузі в 2024 рік. Хтось прилітає, хтось відлітає, хтось якось, в кого як, так? Хтось розганяється, хтось тормозить. Тобто ця злітно-посадкова смуга, вона є багатовимірною. І так як ми зараз проходимося з вами по інсайтам, то, будь ласка, фіксуйте те, що вам відгукнеться. Я хочу сказати, що я поки що дійсно бачу ясно таку картину, що деталі нам не відкриваються. Ми можемо відчувати щось таке, знаєте, от, що є зміна всього в просторі. І це дуже відчутно, зверніть увагу на ваших відносинах з людьми. Кожного з вас, хто дивиться це відео сьогодні, ви відчуваєте, що все більше і більше людей не можуть бути поряд з тими, хто на них нападає. Тобто ті, хто нападають, вони мають усвідомити, що в будь-якому разі, в жодному разі цього робити не варто, тому що можна залишитися ізольованими або взагалі, знаєте, як десь пропасти з поля зору людини. Якщо ти пропадаєш з поля зору людини, зараз дуже швидко стирається пам'ять про те, що було такого в житті, що зараз не потрібно. То, що не є комфортним, воно стирається з пам'яті і перестає бути видимим. Раніше увага туди ще утікала разом з енергією, а зараз перестає бути видимим. Так? Так. Йдемо далі. Ці квантові зміни відбуваються зараз з усіма просроченими елементами. З усіма, друзі. Розумієте? Квантові зміни. Отак, раз і все. Моментально. І так як я вам говорила, думай перед тим, як думаєш, в тих відео, які я раніше писала, я завжди це кажу, тому що моментально зараз притягується варіативність для розрулення того, що ти помислив. Для розрулення, тобто для реалізації. Прискорились події, прискорилось все, прискорився час. І ми з вами завжди маємо вірити внутрішньому своєму балансу, тому що, ще один інсайт, всі можливості, які ми будемо бачити в 2024 році, вони будуть нами бачитися з одного стану, стану нейтральності. Тільки зі стану такого ми можемо побачити те, що нас чекає в майбутньому. Натренувати цей стан можливо, можливо, дійсно, хтось уже натренував, хтось продовжує тренувати, хтось продовжує усвідомлювати цей стан, якщо вже він ним володіє. Усвідомлення відбуваються на багатьох рівнях, тобто ви можете по-простому бачити, можете поглибити свої знання саме в цьому моменті.
Хочу сказати, що зараз дуже багато на протязі листопада, на протязі грудня у нас закривалися ці старі програми, при тому так швидко, що ми не встигали з вами навіть це фіксувати. І замітьте, те, що перестало нам служити, воно закривається, воно десь дівається, воно стирається. Якщо ж ми самі того не робимо, то це роблять за нас. Ще один інсайт. Все робиться автоматично, тому що кожен з нас має зараз рівень свого розвитку, рівень розуміння життя, рівень світогляду, рівень свідомості. Так? Маємо такий, який ми з вами напрацювали за багато-багато періодів життя. Причому не одного. Кому цікаво, дивіться мої попередні відео, там я багато чого розповідала на ці теми. Звичайно, це нелегкий період. І зараз 24-й рік, що він нам принесе? Так, уявіть собі, багато чого от такого всього він буде ніби підкидатися в повітрі, і потрібно буде не зациклюватись на тому, щоб зловити його, а потрібно бути спокійним просто до всього цього, що підкидається. Що відбувається в просторі життя? Все те, що летить шкереберть, все те, що з нами буде відбуватися, ми маємо на це реагувати спокійно. Ми не маємо, знаєте, налаштуватись на те, щоб ці всі осколки, обривки або там ще щось, як вам в уяві вашій складеться, так, зараз, прямо, буквально зараз, ви маєте розуміти, що не варто його намагатися скласти. Ні так, як було, ні по-новому. Варто просто почекати, як то все воно розкладеться. І так, ідемо далі по інсайтам на 2024 рік. В кого, друзі, з вас ідуть величезні зараз зміни в усвідомленні себе, своєї сили. Прокидаються люди-титани. Титани – це титанічна така глибинна сила в знанні того, хто ти є насправді. В тебе прямо ця енергія розпирає тебе, роздуває тебе таким чином, що ти не знаєш, куди її направити. Як правильно оволодіти оцими своїми новими здібностями. Люди-титани дійсно були. Вони були, вже жили, і вони продовжують себе в нас. Ті ж самі атланти, ті ж самі титани. Ми багато говоримо, так, про це. І дійсно, що в українцях, як би їх не намагалися знищити і готувалися до цього дуже багато, багато сотень років, зараз цей період, коли ми з вами знаходимося у квантових розривах реальності, нічого не вийшло. Значить, що? Значить, ми сильні. І сильніші були завжди. І ми перемогли.
І ви знаєте, я бачу гарне майбутнє, я вірю в нього. Я не хочу навіть звертати увагу на якісь такі сторони або грані, або те, що відмирає зараз. Я не хочу фіксувати там свою увагу. Я хочу, щоб кожен з вас застосував ці інсайти, які зараз я розповідаю, саме для усвідомлення ваших станів, ваших життів кожного з вас. Тому що кожна людина, чим більше вона усвідомить і розкриє в собі от тієї глибинної істинності, тим краще буде наш світ, тим швидше ми звільнимося від того всього, що заважає нам бути щасливими, вільними і щоб жити без війни. Тобто, друзі, це все, знаєте, настільки зараз цікаво жити, тому що все розкладено, як то кажуть, зверху, а реалізація йде на всіх планах. Тобто зверху розкладено це як закон, як неприкладені істини. Тобто є така сила, яка вступає в свої володіння, вона вже вступила в них, і вона просто робить свою роботу. Кожного разу я це повторюю. Все йде так, як треба. Розумієте, просто потрібно очистити себе від деструктивних енергій, які були вплетені в нас віковими, віковими випробовуваннями. Ніхто не винен за те все, що було. Але зараз треба зрозуміти, що пора змінити себе. Пора змінити себе. Ми вступили з вами в повіху божественної етики, високого морального принципу взагалі існування. І по-іншому не буде, друзі. Тому всі вийдуть, хто захоче жити далі, на оці принципи нового існування, високої етики і моралі. Іншого не дано. Це головний інсайт, який має сьогодні почутися багатьма людьми. Ті, хто думає, що розкладаючи карти, от як я розкладаю руни, наприклад, або карти розкладають різного рівня, так? Або якісь іще там речі, якими ми користуємося для передбачень майбутнього. Вони кажуть ситуацію завжди на дану мить, коли ти його розкладаєш. На дану мить вони говорять це. Потім ти відвернешся, повернешся, мить пройшла, ти знову розкладаєш, а воно часто викладається по-іншому, відповідаючи на те саме запитання.
Тому я знаю, що ми в такий час безпрецедентних змін ми не можемо передбачити майбутнє в деталях. Ми можемо просто знати, що є кінечна ціль сили такої, творящої сили, яка знає порядок, в якому буде існувати, бо вона його створила, той порядок, в якому буде існувати подальше наш світ і ми з вами. Тобто, нас чекає, друзі, в 2024 році такі, знаєте, багато дивовижних можливостей. Вони прямо так на горизонті маячать, вже нам показують, що дуже буде багато змін. Це рік великих потрясінь буде, великих трансформацій, трансмутацій. Буде розвертатися все от таким чином, знаєте, кожного разу будуть великі розвороти. Розвороти будуть в кожного у вас в житті, хто зараз мене слухає. Що головне треба усвідомити зараз? Знов-таки йдемо по інсайтах. Що потрібно усвідомити? Як би тебе не розвернуло, знай, що це було непреложно. Ти не можеш це змінити. Тут розвертає ось так тебе, потім ти не встиг тут зафіксуватися, тебе вже розвернуло знов. Те, що ти раніше знала, наприклад, про відносини і думала, що вони такими мають бути, тебе розвертає так, і ти вже бачиш, що так не має бути, так як ти раніше думала. Тобі треба думати по-іншому. І ти починаєш думати по-іншому, бо якщо ти не почнеш, то буде тобі дуже важко. Якщо ти уявляєш, що ти так от цю їжу їла і думала, що це ось так воно має бути, а воно раз розвернуло, а не ту їжу ти вже їси. Не ту тобі треба їсти їжу, вона інша. Розумієте? Так ти говорила, мислила, думала, а тут раз все це змінюється абсолютно на нових принципах, на нових, нових абсолютно ідеях. І це є таке творіння, поле творіння, знаєте, де от все деструктивне, що було направлене проти життя, воно буде переформатовуватися остаточно. Все залежить від того, наскільки людей усвідомлюють ці речі. Скільки людей, скільки нас, людей. Я знаю, що ми вже ту таку, знаєте, вагому частину випробовувань, ми її пройшли, саму-саму важку. Я знаю, що зараз доочищується, можливо, дуже жорсткими методами все те, що мало очиститися давно, але чомусь якимсь чином втрималося, і зараз воно просто йде в такому більш, знаєте, важкому сценарії. Але це не є таким критичним, тому що все одно, друзі, ми з вами маємо усвідомити, що те, що нас чекає в майбутньому, воно навіть нам ще не виблискує ніде.
Тобто в деталях нічого ми не бачимо. Ми не можемо бачити те, що воно таким чином складається чи так, чи ніяк. Ну, тобто ніхто не може передбачити. Просто слідкуйте за своїми станами, тому що тільки в нейтральному стані ви побачите те, що вам потрібно побачити. Ніщо зараз не приверне вашу увагу. Ви не знаєте ніхто. Ніхто з нас, друзі, не знає, куди потягнеться наша увага. Що піде в реалізацію, куди це все потягнеться. Немає ще того сценарія такого для кожного з нас, куди потягнеться увага, і ти будеш точно знати, що це реалізується. Ми маємо бути програматорами свого життя. До речі, програматорський курс я планую на кінець січня, початок лютого. Будь ласка, хто захоче навчатися в школі вищої інтеграції людини, в моїй школі, будь ласка, плануйте своє навчання завчасно. Це буде неймовірний курс, який буде розкривати саме такі здібності, коли ти вчишся програмувати і бачити все те, що тобі потрібно в твоєму житті. І так, друзі, не розкриваються нам зараз ще подробиці, не розкриваються, але ми з вами з'єднуємося з усіма тими людьми, з ким ми продовжимо жити в новому житті. З тими людьми ми об'єднуємося зараз, і я впевнена, що нас стає більше і більше таких людей. Ми об'єднуємося з вами поза межами шаблонів, поза межами якихось там, знаєте, таких прив'язок, якби означень, те, що може бути от тим якимсь на основі чогось там, що ми тут можемо об'єднатися, я не про це кажу, я говорю за істинні єднання. Всіх тих, хто продовжить життя в новій повісі. І це круто, і дуже-дуже-дуже цікаво. І знаєте, через то ми маємо бути, як я завжди вам кажу, щирими і правдивими з самою собою, самими собою. Ми повинні жити нашою любов'ю. Ми повинні жити в новій реальності, як і вічні істині. Ті, які володіють знанням про себе, для чого вони тут, чому ми взагалі тут. Тому що це треба зробити вже негайно, друзі. Негайно. Негайно потрібно вирішити для себе, як ти маєш продовжити цей шлях. От 2024 рік нам покаже, як ми маємо продовжити наш шлях. І так, друзі, ми зараз перебуваємо в таких станах, де ми маємо розуміти, що такі періоди, вони були циклічні, тобто ми їх проживали колись давно, давно-давно, тисячі-тисячі років тому. Все це відбувається кожного разу так, як не можна скласти цілісної єдиної картини, тому що все відбувається Відповідно до рівня свідомості людей, які визріли, людства як такового, які визріли до цього моменту. Саме відповідно до рівня свідомості вливаються нам енергії для трансформацій. І саме от в такий період нам випало щастя з вами жити. Саме зараз, саме зараз. І отак у нас починається зараз скоро 24-й монументальний рік. 22 грудня 2023 року. Це нове сонце, яке починає набирати оберти світла, прозріння, сонце, яке вливає своїми променями нам нову любов Творця, яку ми маємо пізнати. А так як ми з вами знаємо, що любов – це вібрація свідомості. І ця вібрація, вона дуже багатьох рівнів існує, її можна пізнавати і пізнавати. І так як нам зараз вливається саме це, і йде очищення через любов, через сита любові, то, відповідно, кожен з нас має прийняти рішення жити правдиво, жити по своїй любові. І я, друзі, вам бажаю дуже гарного прозріння, гарненького вам потроху, друзі, в 2024 році. Хто не відчує свою істинність, хто не стане істинним, вас буде крутити так, що ви все одно прийдете до тієї істинності. Ви все одно стаєте тими, хто вже не може жити на двох реальностях, на реальності подвійного світу, подвійності і на реальності нового світу, так? Там, де відчувається єднання всіх тих в істинності своїй. Тобто істинність – це я говорю знання про себе, що ти тут народжений не просто так, а для еволюції своєї. І коли ти входиш у нову епоху пізнання божественної етики через серце своє, через любов, так ти не можеш по-іншому тут жити. Ось і робіть собі, будь ласка, висновки, як це все буде відбуватися. Я вважаю, що всі ті люди, які працювали над собою, над своїм очищенням, які працювали для світу, роблячи таку, знаєте, велику глибинну роботу, ми зробили з вами все, що могли на даний етап, на даному етапі життя. І це все, що відбувається в нас самих, всередині нас, воно викликає величезне, глибинне пробудження. Пробудження від всього того, що колись було нам, якби, знаєте, як завуальовано, отак закрито. І ми це все проживали. Але зараз дійсно відбувається величезне, величезне пробудження.
Це буде відчуватися найсильніше в багатьох людях у 2024 році. І так, друзі, коли я хочу сказати вам сьогодні ось такий прогноз, знаєте, прогноз, який сприймається не просто як слова. Коли я говорю ці речі, у вас буде розширюватися свідомість і будете ви сприйняття своє тренувати. Кожен. Тому що навіть я, коли дивлюсь свої відео, у мене також йдуть якісь величезні такі глибинні занурення. Інколи питають мене, як це так оце ви говорите, що десь як відлітаєш кудись. Я не знаю, як я так говорю, але я знаю, що тут не скажеш нічого іншого, окрім того, що хоче через тебе озвучитися. Тобто таким чином ми з вами прибуваємо на берег нової землі. Так, ми її ще не бачимо, але ми там будемо жити. Всі ті, хто вирішив далі жити, ви відчуваєте в собі титанічну силу пробудження. Не лякайтесь її. Вона дійсно є тією безумовною, величезною любов'ю, яка визріла до цього моменту, щоб пробудитися в нас. Не зможемо ми з вами жити більше так, як раніше. Не зможемо причиняти один одному біль так, як раніше. Ми будемо відчувати величезну радість, коли ми служимо один одному, тобто загальному благові. Ми будемо відчувати з вами глибинні такі трансформації. Будемо, якби, знаєте, інколи дивуватися самі собі, що ми так змінилися, кожен з нас. І я вам бажаю в 2024 році фіксувати ваші зміни. Замовте собі самі найкращі переживання, самі найкращі події. Просто захотіти треба їх мати. І щоб це все пройшло самим таким, знаєте, легким чином. Нехай навіть якщо прийдеться пережити якісь потрясіння, нехай це буде з усвідомленням того, що по-іншому бути не могло і не може. З кожного простір нового існування змусить повернутися в свою глибину, відчути істинність свою і продовжити жити далі. Всі ті, хто не відповідають вібраційно навіть помислами своїми, діями своїми, не відповідають завданням цього простору, цієї сили, яка от проливається тут, ті люди або не люди змушені будуть залишити цей простір існування, перейшовши, мабуть, в якийсь інший стан І продовжить там десь, не знаю, хто як. Сьогодні про це говорити не можемо і не потрібно нам про це говорити. Тому що настав час робити щось нове. Настав час, друзі, зливатися новими ідеями. Настав час сприяти проявленню нового простору життя для всіх, не для когось, не для себе. І коли ти тільки думаєш для себе, забудь, так в тебе не вийде. Ти будеш думати для всіх, тому що новий простір, він спонукає думати для всіх. Тому я, друзі, вас вітаю. І, будь ласка, напишіть в ваших коментарях, чи сподобався вам такий прогноз на 2024 рік. Чи ви усвідомили головні моменти для себе? Я вам дякую за вашу увагу. Я вам дякую за те, що ви світлом своїм роздаєте імпульси для реалізації плану Всевишнього Творця. І ми з вами ще зробимо дуже багато цікавої роботи разом. Приходьте, будь ласка, в мою школу, в школу вищої інтеграції людини, де саме відбуваються розкриття глибинних талантів і потенційних здібностей. У нас працює чудова команда. Подивіться, будь ласка, там посиланнячко я залишаю вам на мій сайт. Ви зайдете і глянете, що там є, про що взагалі цей мій центр міжнародний, освітній центр Апогея. Чому у нас от такі шикарні відбуваються зміни в кожного. І те, що дійсно я вдячна, друзі, вам, коли ви говорите мені, мені вас послав сам Творець. Я вдячна Богові, що побачила ваш канал. Я дякую вам за ваші інсайти. Коли вас слухаєш, у вас сплошні інсайти приходять. Я думала, що я така одна, а тут дивлюсь ваш канал і розумію, що я така не одна. І ви знаєте, я ніколи в житті, поки ще я тут живу, в цьому житті, я не зійду з цього шляху, я буду подальше служити для загального блага і для тих людей, які хочуть дійсно відкрити в собі глибинні знання про себе і влитися з ними в новий простір існування і посилити його саме своєю правдивою любов'ю. Тому всім вдячна за подобайки ваші, звичайно. Всім вдячна спонсорам моїм. Всім вдячна тим, хто стане спонсором мого каналу. Нехай буде ниточка й така ще. Тобто все знання, яке є, воно безкоштовне, але ресурс, через який воно подається, Так, він є матеріальним. Тобто так, друзі. І дійсно, тримайте все в серці своєму, і все буде якнайкраще. З вами була я, Tetiana Sakhnenko, засновник Міжнародного освітнього центру «Апогея», засновник Школи вищої інтеграції людини, ментор, людина, яка є, я себе вважаю філантропістом, тому що я знаю цінність життя і хочу, щоб кожна людина відчула цінність свого життя, щоб кожен з вас відчув ту цінність. І саме через цю цінність пробуджену таку усвідомили насправді, як же ж шикарно жити в цей період. Всього вам, друзі, найкращого. До нових відео. До побачення.